Супер.
Які фото в нашій соціальній мережі, в нашій групі.
Знаєте, от видно, що режисер вже чіпляє, бо написано «надіслати».
А, ні, це він запитує, надіслати це для всіх, щоб всі побачили.
Надіслати? І мені здається, що... Так, і
Надіслати? Надсилай!
мені здається, що надіслати це не конкретно до картинки, це ще може бути і до нас, знаєш. <laughs> Щось ляпнути.
Надіслати?
Надіслати, це такий нам крок.
А мені здається, що це натяк на щось, знаєш, натяк на те, щоб я сказав, що ж відбувалося у
О, чекай,
А, ось бачиш?
1876 році. Саме 17 лютого.
що відбувалося?
17 лютого Джуліус Вульф з Ітспорта, штат Мен, США, виготовив перші консерви із сардинами.
О!
Всі, напевне, полюбляють такі консерви, сардини, так?
Ох, сардини.
Так, дійсно.
Але вони зараз дуже подорожчали, тому я не зможу собі <laughs> дозволити кожен день.
Так, дійсно. І я хочу сказати, що сардини, консерви дуже полюбляють артисти, які дуже часто гастролюють. Романідів, правда, в тебе ж була така штука, що коли приїжджаєш, тебе не встигли нагодувати, і ти достаєш з сумки банку сардин і їсиш. Чи може це має такий кризис був в житті?
То ти кожного дня їх талував, ні?
Ні, ти що? Ти що?
Ні?
Ти що?
А ви знаєте, коли багато щось їсиш, потім вже його не можеш їсти.
Це я так не полюбляю горох зелений.
Оце що їв горох зелений?
Зараз.
Ну, свій цей, ну,
Свіжий?
Коли їв?
на полі, коли корову пас, знаєш, йшов, наталувався гороху, все, щось не можу.
Постійно це. О, горох талував. Це коли в дитинстві я
Дійсно.
Ну, да?
завжди крала горох. У мене таке...
Ну, а хто ж його безкоштовно брав? Всі крали.
Правильно.
Всі крали.
До речі, от заговорили про їжу, і в мене щось забурчало в животі. Я тому біжу за бутербродами, а ми всі слухняно сидимо і дивимося нашу постійну рубрику «Сімби, Сімби, Сімбі, Сімби,
Як його звати? А, Сімба сьогодні.
Сімба!
Пімба, кулінарія».
Сімба! Ей!
Добрий ранок, дорогі хмельничани. Я приїхати до вас з далекої, теплої, жаркої, чорної Африки. Мене звати Сімба. Я вчуся в Тернопільському медичному університеті. Цей тиждень експериментальної кухні буде таким, знаєте, африканським акцентом. Ми будемо готувати всякі різні такі чудові штуки. Яку ж першу страву ми будемо готувати? Ну ти ж обіцяв так не робити більше. До речі, будемо жарити банани. Що нам потрібно для того, щоб банани пожарити? Треба спочатку залізти на пальму і їх зірвати. І коли ти їх зірвав, саме головне їх триматися і не з'їсти сировими. І зараз ми будемо його нарізати. Палець. А ні, це банан.
Банан успішно порізаний, тепер нам потрібно нагріти сковородку. Я, знаєте, одразу навіть не знаю, яку кнопку нажимати, бо ми в Африці маємо бити камінюку об камінюку, щоб добути вогня. А тут так все хорошо у вас в Хмельницькому вообще. Тепер ми кидаємо в розжарену сковородку трішечки масла. Але ми кидаємо все, що у нас є. Горить, горить пожар, аларм! Масло горить! Спасай М-кафе, горить масло. І все, я потушив. Але так як в нас експериментальна кухня, ми не будемо просто жарити банан. Для вас делікатес банан, для мене делікатес картошка. Ми будемо жарити спочатку картошку, потім додамо туди банан і це все будемо їсти. А поки жариться картошка, я тобі розкажу історію. Зустрічаються два негра, один другого питає: слухай, а ти що, кажеш, захворів? А чого ти так думаєш? Просто ти якийсь бледний. Все, картошка вже приготувалася, я буду кидати туди банани. Банани. Я ще добавлю трішечки чорного перця. От його можна зараз буде побачити на руці. А, не чорний перець на чорній руці не видно. Ха-ха-ха. А сіль видно.
Все, фірмова страва сніданок афроамериканця готова. Викидаємо це все діло ми на тарелку. Ви знаєте, дорогі глядачі, на цьому тижні всю цю страву буде куштувати наша ведуча Настя. Ха-ха, я їй не завидую. Не кричіть, не переживайте, всіх накормим. Чого ти кричиш? Пожалуйста. Ваша жарена картошка під бананом.
Насправді, наші телеглядачі, ви можете зрозуміти, що перших два кухара було набагато краще. Сімба сьогодні не дуже смачно, але ти дуже старався. Ми чекаємо другу страву.
Це потому, що я чорний.